Так, кажіть швидше, що таке? Ой.
Я знаю, де вони були.
Де?
Де?
Давайте, кажіть бистріше.
Вони, вони хотіли визвати пікову даму. Вони поїхали на заброшку тут рядом, е, в больниці на второму етаже, де кладбище.
Угу.
Вони визвали пікову даму, і, і Віка пропала, потім Аріна, а потім вже Настя. А, по- а потім пікова, а потім вони знайшлися.
Так.
Вони зараз пропали вже другий раз, е, а січа, а вони тоді були, е, там е, пікова дама ганялася за Настею, а Настя її спіймала, вроді би, е, я там по новостям бачила. Е, Потім,
Коротше, ми зрозуміли. Так. Е, Ми зрозуміли, коли ми щось, точніше, ми їх знайдемо чи щось ще знайдемо, ми вам повідомимо. Давайте, до побачення.
добре, я хочу знайти своїх дівчаток і, по- і знати, що з ними було. Це фейк і, і правда, я не знаю. Я так бачила в інтернеті.
Ми теж це бачили інформацію. Добре, давайте, ми їх знайдемо. Обіцяємо, давайте, до побачення.
До побачення.
Так, Арін, давай я тобі зараз скажу, а ти все записуй. Ага.
Добре.
Все записала?
Так, записала.
Все, тепер пішли шукати їх.
Пішли.
Де ти? Пішочком пройдемося. Як я зрозуміла, вони десь у лікарні. Тому пішли. Так, ідемо, ідемо.
Ось, походу, ось це другий етаж.
Так, пішли.
Так, так. Вставай сюди і ось ой, ось сюди.
Угу. Пішли. <gasps> Господі, що з ними? Це як вони по фоткам.
Господи, що з ними? Це вони, от.
Блін, а, господи боже мій, їх треба, я не знаю. Вони, мабуть, вже не живі там. Господі, Аріна, ми їх не можемо так залишити. Треба подзвонити їхнім, їхнім мамі. Я зараз подзвоню. Алло, добрий день.
Добрий день.
Угу, давай. Е, тут е, ми знайшли ваших доньок. Ідіть до нас. Ось вони.
Добрий день. Мої доньки.
З вами все добре? Аріна,